Шпиталь Мануель Хеа Гонсалес у Мехіко має гарний сніжно-білий фасад, який, проте, славиться не тільки красою, скільки матеріалами, з яких його виготовлено, оскільки допомагає очищати повітря одного із найзабрудненіших міст світу. Його виготовлено із речовини, що має назву "Prosolve". Вона містить спеціальні пігменти, які під впливом ультрафіолетового проміння вступають в реакцію із забрудненим повітрям, розкладаючи його на менш шкідливі сполуки – вуглекислий газ і воду. Самі пігменти при цьому не зазнають змін, а отже залишаються здатними очищати повітря протягом десятиліть.
With a technology like ours, the great thing is you put a, a Prosolve facade somewhere and it may not lower the macro levels of air pollution for a place like Mexico City right away.
З такою технологією ви можете виготовити схожий фасад будь-де і знизити макро-рівень забруднення повітря у великому місті, як от Мехіко чи деінде. Ефект, який ви отримаєте, прямий і негайний. Таким чином, ви зможете поліпшити стан здоров'я людей, які тут працюють і щодня ходять цими вулицями.
But what it can do is lower the levels and having, having a direct and local effect on the ground. So you can have improved health of the people that work there or the people that walk by it every day.
Компанія вже використовувала цей матеріал в невеличких будівлях, як от торговий центр у Перті в Австралії. В даний час його планують використати в оздобленні інтер'єру готелю в Абу-Дабі.
We don't always have to do something that will have macro effect, but maybe can use architecture and its scale to help in a local way.
Не все, що ми робимо, матиме макроефект, але, можливо, нам слід розглядати все із загальноархітектурної точки зору, аби принаймні на місцевому рівні поєднувати всі ці речі.
And linking all these things up, maybe someday we have a chance.
Звісно, архітектура сама по собі не зможе змінити якості повітря в забруднених містах, але вона може зробити вагомий внесок в цю справу.